Друзі, вітаю! У нас сьогодні з вами на огляді Exocet. Ось такий от ніж, кинджалоїд серії Outbreak. Однак в цього ножа або в цього аксесуара є ще одна функція. Він справді працює як зажим для грошей. Тому це абсолютно практична штука. Якщо вам такі речі подобаються, чому би ні. Забираю бутафорські долари з кадру. <laughs> Свого часу я їх придбав для фану, для того, щоб в кадрі різати в шорцах, різати долари і тим викликати в якихось легковірних людей вау-ефект. Звісно, я жартую, зараз ні про яких легковірних людей мова не йде. Це не більше, ніж жарт. Я насправді і не став це робити. Можливо, колись при нагоді мені є що різати, я люблю тести на гільзі. От, в крайньому випадку це тоненький чековий папір. Ось. Але тим не менше, повернемося до екзосету. Це справді зажим для грошей, це справді сучасний високотехнологічний аксесуар від компанії Microtech. Тут він виготовлений, це сигнатурна серія. Він виготовлений в такій серії або в такому дизайні, як Outbreak. Це ціла лінійка ножів. В цій лінійці є практично всі фронталки, які виготовляє Марфіоне. На каналі в мене вже є з півдесятка, напевно, оглядів на Outbreak. Дуже багато ножів, де я розповідав, що це зелений колір, тут ніби краплі чи сліди крові, а ще ось оцей знак, я думаю, ви його теж уже пізнаєте. Це біологічна небезпека, зараза, епідемія своєрідна, тобто ось що означає цей знак. Одним словом, цікаво, і Марфіоне нас завжди дивує, щороку щось, скажімо так, не знаю, викатує щось нове, цікаве. <clears throat> Хоча ця серія не нова, але перед тим в неї була предтеча, це така була серія Zombie Tech. Там взагалі були як краплі крові. Тут трошки інакше. Тут не з зомбі борються, а з якоюсь біологічною заразою. <laughs> Я думаю, ви це знаєте, вам цікаво буде подивитися обов'язково плейліст. На моєму каналі багато є ножів від Марфіони у плейлісті огляди на Microtech. І зможете більш детально дізнатися про цю серію Outbreak. Давайте почнемо з коробочки. Тут все, як завжди, дуже круто і класно. Звичайний колір червоний, сигнатурна серія, вона ось має такий срібний колір текстів оцього логотипу. Покажу вам ось так артикул, щоб ви побачили, якщо вам цікаво. Ось так виглядає артикул. Ну, всередині дуже багато якісної класної поліграфії, ложемент, підпис людини відповідальної за заточування цього примірника. Забираю коробку і давайте будемо говорити про цей ніж. Ну, я взяв лінійку, тому що справді ножик, <laughs> скажімо так, неочевидно малий.
Навіть в кадрі не можу нічого показати з подібних невеликих ножів. Нічого немає такого, що мало би довжину 8 см, а загальну довжину 14 чи навіть 13,5, бо тут ще щось типу склобій, ну тут якби імітація склобою, це кріплення для кліпса, скажімо. Однак такий Skull Crusher, ну там 13,5 см, нехай буде так, чи 14, давайте заокруглимо. Ось такий от малючок. Заберу лінійку, ми побачили з вами його розмір. А, ну і до речі, давайте, якщо ми вже взяли розмір загальний, давайте подивимося, що нам клин каже. Клин нам каже 5 см, однак є невеличкі чойлики, тому тут буде, ну, там 4,5 за рахунок <clears throat> радіусу, все-таки, напевно, більше 5 см. Це довжина ріжучої крайки. І це Double Edge, це тонесенько зведений, дуже тоненько, друзі, зведений, не знаю, десь, напевно, в 0,2. Десь отак, напевно, зведені клиночки. Чому клиночки? Тому що їх тут два, <laughs> ріжучі крайки. І зверху, і знизу, ось дуже тоненько зведені. Ну, він справді, якщо ним користуватися як ножем, там на EDC можна щось підрізати, не знаю, там для помідорки, напевно, буде мало, але, не знаю, там скотч, там, може, якісь упаковки і так далі, картон. Блін, ну, ви знаєте, тут класно, тим більше, якщо <laughs> ви затупите, скажімо так, одну крайку, ви можете працювати іншою. Я так трохи піджартовую, тому що навряд чи хтось купив цей ніж саме для того, щоб ним щось там розпаковувати. Все-таки це такий фіджет, це такий гаджет, це такий фіджет з такою от фіджетабельною <laughs> снупі механікою або snappy механікою. Що таке snappy? З англійської це така вона, знаєте, така різка. Вона так працює дуже чітко, вона так миттєво вистрілює, оце зветься англійською snappy механіка. Тому що є ще такий soft action, так коли вона так мляво відкривається, це зветься англійською lazy. От, тобто це snappy, це, ну, це круто, це <laughs> те, що, в принципі, оцей такий сочний клац подобається людям, які мають вироби Марфіони. І вони про це говорять, що це не тільки видовищно, це ще і звучить класно. І якась така невеличка там мікровіддача є в таких речах. Ну, одним словом, тепер ви знаєте, що це snappy механіка. <laughs> Це такий клиночок 5 см з двох боків, ріжучої крайки, товщина всього-навсього 2 мм. Ось, товщина в обусі. Ну, тут обух це по центру. Ось, тобто тут голомінь, от це по центру, центральна частина. Саме тут треба міряти оцих 2 мм. Ну і кажу ще раз, це зведення дуже-дуже тоненьке, класно зроблений виріб. Тобто, якщо говорити про якість його, якщо говорити про його там візуальну картинку, ще щось, блін, ну, відчувається, що це преміум. Не дарма це Outbreak, не дарма це Марфіони. Тут можна тільки хвалити. Є, звісно, і недоліки, до них ми теж дійдемо. Але давайте ще залишилося нам його зважити.
Інколи в кадрі чомусь не видно вам чисел на екрані. Не знаю, чому, можливо, якийсь блік, я вам просто скажу це число, якщо ви будете погано його бачити. Тут 90 грам і 94, ну, тобто 90 грам. Принаймні на цьому примірнику 90 грам. Ось така його невеличка вага. І ще раз кажу, він може і повинен працювати як аксесуар, там, припустимо, як зажим для грошей. Тобто він може цю роботу робити. Я просто так не користуюся зажимами, мені незручно. І вони бувають більш цивільні, тобто не обов'язково це <laughs> екзосет. Це може бути просто якийсь інший зажим, але я ним не користуюся, я не бачу якихось переваг в зажиму як такого. Але тим не менше, це ж не означає, що те, що мені подобається, повинно подобатись вам і навпаки. Ось такі ТТХ у нього. Про Outbreak ви можете, ще раз кажу, подивитися в якихось інших серіях, де я розказав більш детально, але головні ідеї я тут уже повторив. Це стилізація якогось такого дуже поганих подій, які наступили у світі, якесь, не знаю, зараження, якісь хворі люди, яким, припустимо, яким потрапила в кров якась інфекція, тому що це можна, ну, трактувати як епідемія, скоріше всього, ось так от. Напевно, таке максимально точне слово – це епідемія. Ну і ось з цим знаком, з цим от стилізацією, з тим таким візуалом, ніби про це йде мова. <clears throat> Ви розумієте, що існує ціла індустрія комп'ютерних ігор, тим більше й книги написані в такому стилі, там про якийсь апокаліпсис і постапокаліпсис, тобто те, як люди потім організували собі життя після того, коли закінчилося, наприклад, оцей час повного пу, от коли він закінчився, <clears throat> ну, люди далі якось собі дають раду. І з цього приводу є купа культових, касових фільмів, крутих акторів, ну, одним словом, ціла індустрія різного мерчу. Іншими словами, якщо ви любите таку літературу, ви любите такий напрямок у кіно, то не мені вам розказувати, як це все, як ця тема може бути прокачана, як вона може привертати до себе увагу. Ось. І одним словом, Марфіоне тут тримає руку на пульсі і сам, в принципі, підливає масла в вогонь. <laughs> Отакий от dagger, друзі. Dagger отакий, тобто дволезвійний штрикальний кинджальчик з таким дуже чітким, сочним snappy ходом, таким дуже з віддачею, навіть якоюсь невеличкою. Виготовляється він, як і всі майкротеки в таких от серіях, він виготовляється з якоїсь преміальної сталі. Тут, до речі, так якби і часто <laughs> невідомо, що це. Це може бути і Elmax, це може бути і М390, і М390 МК. Може бути 204P від Карпентера. Тобто, в будь-якому випадку, колись Марфіоне питали, а чому він не пише про сталь, тут, наприклад, ніде не написано ні на коробці, ні на клинку.
Не написано. Він каже, в будь-якому випадку ви повинні знати, сталі у нас завжди преміальні. <laughs> Ось така от історія. Тобто це цікаво, така от відповідь. Тоні на форумах там і так далі. Йому задавали ці питання під час інтерв'ю. Ну, от так, це якась із преміальних сталей. В нього завжди класна термічка, в нього, ну, якби вважається, що вона в нього завжди в рамках якихось розумних допусків. Тобто там, наприклад, немає якогось пластиліну, якщо це якась, ну, хороша нержавійка, ну, я маю на увазі супернержавійка, порошкова нержавійка. От, це завжди там 60 з плюсом одиниць по шкалі Роквелла. Ну, тому, в принципі, чи там 204P, чи там М390МК, ну, в принципі, справді, якимось чином це перевірити, там на якихось канатних тестах це ганяти, чи робити якусь мас-спектрографію клинка, <laughs> чи металографію клинка. Ну, немає сенсу. В будь-якому випадку ці ножі, будь-які ножі від Тоні Марфіоне будуть в рамках своїх геометрій, своїх завдань, своїх ТТХ, вони будуть свою роботу робити. Отакий от класний ніж, Exocet його назва, Double Edge. Суперкомпактний, тут оце буквально там 14 сантиметрів. Ось, а в складеному стані ось він практично як половинка купюри долара, ось так. <laughs> Може, навіть під це він підганяв свого часу розмір цього екзосета. Можливо, можливо. Ось, коштує він, звісно, грошей не бутафорських, а реальних. Завжди дорожча оця от серія, чи Zombie Tech, там, чи що там, нагадайте мені, <clears throat> чи Мандалорець, чи Outbreak. Це завжди десь плюс 50, можливо, навіть плюс 100 доларів до його відпускної ціни. А так загалом ці ножі там коштують 300, 350, 400 доларів. Ось, як правило, такі от ціни. Я говорю про ціни в Америці. Ось, вони можуть бути дуже різні, тому вам варто запитатися про ціну ось тут уже кінцеву ціну в Україні. Після того, як цей ніж приїхав, я бачу, що це новенький ніж. Загалом я не знаю, можливо, у нього справді навіть вже власник є. Тому вкотре повторюся, що я не продаю цей ніж і абсолютно не знаю, чи на нього є власник, уже є покупець, хтось, можливо, його зарезервував. Вам варто задавати питання Глібу. Ось його патчик тут в кадрі, і це означає, що цей огляд я роблю для каналу Knife Culture UA. Ви зможете по посиланню в описі зайти, написати Глібу, поцікавитися, чи вільний цей ніж, чи може він вам привезти такий самий ніж, ну і так далі. Тому краще з'ясовувати з ним. Тут ще такий цікавий момент. От дивіться, <laughs> 5 сантиметрів, double edge, тобто подвійне лезо. Є штати в Сполучених Штатах, де взагалі до фронтальних ножів таке відношення, знаєте, прищурюються вони. Тобто місцева влада, ну, якби примружує очі, тому що, ну так, на межі законно, незаконно. І можна отримати проблеми, якщо там можна купити в Вайомінгу, але не можна купити у Іллінойсі, там насправді кордону ж немає державного між цими штатами.
Однак, скажімо, обмеження існують. І от що стосується Double Edge, автоматичних ножів з певною довжиною, то таких обмежень там немало. Але якщо мова йде про 5 см, то у всіх штатах, наскільки мені відомо, бо я поцікавився, всюди цей ніж є легальним. От в силу того, що він такий маленький. Тобто, чи він Double Edge, чи він Single Edge, тобто в нього одне лезо. От із-за того, що він маленьке лезо має, от тут його можна зробити, експлуатувати його і як double. Тобто з кинджалоїдом, дагером, ось в такому форм-факторі можна його експлуатувати, він є абсолютно легальний. Це теж якби плюс такий. Тоні Марфіоне розуміє, що йому ці ножі потрібно продавати, і вони розходяться у нього не тільки по Сполучених Штатах, але він не може не враховувати. Тим більше, бачите, як все, 100% American Made, ось так, і він ніяких компромісів, ось в нього все працює з 94-го року, дуже все, скажімо так, круто, дуже все прецизійно, точно. Він пишається своїм обладнанням. Це нормально, звісно, для кожного власника пишатись тим, чим він робить, те, що він робить, те, на чому він робить. Однак у Тоні Марфіоне справді об'єктивно дуже гарне обладнання, дуже високоточне виробництво, і його ножі справді дуже технологічні. Що говорить навіть сама назва. <clears throat> Вони маленькі інколи, ну, мова йде про його перший ніж. Це легенда про те, як він взагалі назвав компанію. Йому запропонували після того, коли взяли його ніж, який потім перетворився в LUDT. Він був таким предтечею LUDT. Ну, там якісь його друзі, знайомі там і так далі, якісь експерти. Іншими словами, люди, подивившись на ніж Марфіоне, який той зробив сам, сказали, він тебе дуже мікроскопічний, але він тебе дуже технологічний. Тобто він і мікро, і tech, technology. Отак і з'явилася назва свого часу у компанії Тоні Марфіоне. Я ще так бігцем зачеплю тему, тому що вона в кількох відео в коментарях прозвучала. Десь там він погано нібито щось сказав з приводу України. Але, ви знаєте, мені стало цікаво. Я, звісно, там не адвокат і не прокурор <laughs> для того, щоб захищати чи там звинувачувати Тоні у тому чи у іншому. Однак я так глибоко, скажімо так, глибоко поцікавився, на різних мовах зробив запити, пошукав всіма знайомими і можливими для мене способами. Де та цитата, де і коли, і при кому були сказані ці слова, що там, мов, там, ну, щось непогане про Україну, не хочу говорити і цитувати цю видуману цитату, тому що я не знайшов жодного джерела. Ось, тому якщо є люди в коментарях, які досі там з цього приводу, ну, я не знаю, як правильно сказати, Друзі, давайте не біснуватися з приводу того, що хтось щось сказав. Дуже часто це фейки, і часто походження цих фейків, воно от звідти з болота. Там мокшанці нам щось розповідають, закидають, вони паралельно не тільки з нами працюють, а вони працюють і з американською аудиторією, і в Західній Європі, і всюди. Тому якщо якоїсь події нема, то вони її видумують. <clears throat> Потім її розганяють і так далі. Тому ще раз кажу, я не ставлю задачу знайти якісь аргументи, щоб захистити репутацію Тоні Марфіоне. Я ще раз кажу, що ніякими способами протягом багатьох моїх спроб, і ще кілька людей, з якими я це тему обговорював, ніхто не зміг знайти якісь докази того, що це було ним сказано, щось там погане з приводу України. Ось, тому, думаю, цю тему варто закрити. І якщо в коментарях ви хочете її розвивати, то давайте її розвивати зразу з пруфами. Ось, тому, якщо вам вдасться знайти посилання на те, що він сказав, десь якась цитата в його інтерв'ю. Окей, добре, їдемо далі. Моя особиста думка про цю штуку. Звісно, це не стільки ніж, скільки аксесуар. Не можу перестати клацати, не знаю, як воно вам, можливо, б'є по вухах. <laughs> Ось, але це те, чим фронталки, в принципі, нам і цікаві. Вони цікаві оцим от клац-клац. <laughs> Вони от тим і цікаві. Є така версія про те, що назва організації Ku Klux Klan – це схоже на те, як перезаряджається, як працює затвор у гвинтівки. От так він клацає, <laughs> Ku Klux Klan. Ось. І так же само от вистрілює ось така от snappy action, така чітка, сочна механіка оцього ножа. Ви розумієте, що це вже сучасні, скажімо так, варіанти цього ножа. Ось тут, в принципі, виготовлений він у 22-му році. Однак є теж еволюція в механіці, в прецизійності. Тобто часто це зараз дві пружини замість одної такої дуже жорсткої пружини, це дві середні. І вони більш, ну, легше розносять навантаження. Скажу так, що якщо в старих ультратеків я би вже отак замучився клацати, тут я можу клацати. Незважаючи, що тут досить агресивна насічка. Тобто, іншими словами, механіка тут м'яка. От механіка роботи кнопки. Клац сочний, але кнопка не складна для віджимання, тобто можна зразу без навику можна працювати. Я з інтересу часто своїм знайомим, коли в мене є якийсь ультратек, який приїхав на заточування, або десь ми збираємося на найфовка, якщо є в когось фронталки, ось, якщо це дівчата або люди, які не розуміють, як це все працює, навіть показавши їм, вони часто розвивають зусилля дуже сильно вниз тиснуть. Вони не можуть розвинути його сюди. Їм здається, що ніж не відкриється. От не доходять до якогось положення. Ні, не можу. <laughs> Так чому не можеш? Додай. Одним словом, в цьому примірнику, в цьому ножі, в цьому аксесуарі механіка м'яка, от якщо по-простому.
Так, ну і давайте до висновків. Кому цей ніж може бути цікавий? Ну, він може бути цікавий тим, у кого є на нього потрібна сума коштів. Раз. По-друге, є люди, які справді люблять там серію Outbreak або збирають ножі, які про щось. Є, звісно, люди, фани продукції Microtech, і їм подобається все, що робить Тоні Марфіоне. Ну, все або майже все. Тобто колекціонери, фани. І це дуже велика, насправді, група людей у всьому світі, тому що Марфіоне, йому вдалося, скажімо так, побудувати міф довкола його компанії. Він якби такий от, ну, лідер у фронтальних ножах і так далі. Тому, в принципі, тут нічого дивного. Чи може цей ніж бути ножем? Може, якщо говоримо про якийсь там картон, там коробки, скотч, щось таке, якась розпаковка. Може бути. Зведення дуже тоненьке, друзі. Я от недавно знімав про Рузвельт, це Мідтек американський. Мене там вразило, там просто ще мене вразив ніж, дайте згадаю, Макса Дюкарєва. Теж зведення, ну просто ну там, по-моєму, менше 0,1 мм. Тут, напевно, все-таки десь 0,2 мм, але точно не більше. Тобто він дуже-дуже тоненько зведений. Він буде чудово різати. Йому бракує довжини, але різати він буде чудово. Зважаючи на те, що тут ще якийсь порошковий монстр карбідний, бо і 204P, і 20CV, і М390МК – це карбідні порошкові нержавіючі монстри, тобто з вмістом вуглецю там під 2% і так далі. Тому це монстри. Може бути Elmax, у нього менше, він не монстр карбідний, <laughs> він монстр, тому що це дуже класна збалансована сталь, але він не карбідний монстр. А оті решта стали, які я назвав, це карбідні монстри. Так от, працювати він різати буде. Однак, все-таки це, на мою думку, аксесуар з функціями ножа. <laughs> Можливо, ніж з функціями аксесуара? Можливо, можливо. Але моя думка, що це аксесуар з можливостями ножа. Ось така сьогодні історія була, друзі. Якщо вам було цікаво, то супер, якщо ні, теж непогано. Напишіть свій коментар з приводу цього ножа, що ви думаєте взагалі про дизайни Марфіони, що ви думаєте про дизайни оці сигнатурні, наприклад, про серію Outbreak, чи подобається вам ота вся обігрування отої крові там і так далі, чи це не викликає у вас якогось негативу, тим більше довкола нас відбуваються складні події взагалі світової історії, і ми живемо зараз в такому суцільному треші і в стресі, і мій канал дивляться люди з різних країн світу і дивляться різними мовами, тому вони мали би це теж розуміти. Для української аудиторії тут пояснювати двічі взагалі нічого не треба. Напишіть своє відношення, як ви ставитесь до таких всяких штук, до якихось таких от біозарази, епідемії і так далі, і так далі. Можливо, це вас навпаки <laughs> ну, викликає якийсь певний інтерес, ви любите це в літературі, ви любите це в кіно. Давайте зустрінемося, друзі, як завжди, в коментарях.